Віддача буде сильна?
Зараз дізнаєтесь.
Снайпер. Хто ж він такий? Сьогодні ми розвіємо деякі міфи про цих воїнів невидимого фронту.
Коли дивишся на калібр снайперської гвинтівки, то підсвідомо очікуєш шаленого відбою. Таке упередження існує, тому вирішила поспілкуватися з фахівцями і приміряти роль снайпера на себе. Спочатку мене інструктують, вчать займати положення та шукати ціль.
Цивільні люди вважають, вони не мають ніякого уявлення по зброю, і тому вони вважають, що в них дуже велика віддача. Але зараз такого немає. Ми використовуємо гвинтівки триста восьмого калібра або більшого, і вони вже допрацьовані, вони це обирають якомога більше, тому ну, зараз ви тут і відчули, віддачі немає.
Також на згадку про снайперів в уяві одразу постає образ бійця в кікіморі. Хлопці кажуть, що нині це не працює. Маскувальні сітки більш ефективні, легкі та мобільні.
Ми використовуємо сітки, тому що <clears throat> снайпер виходить на позицію на кілька діб. Кілька діб передбачають собою багато провізії, води, їжі, патронів, теплого одягу і тому, ну, тому інше. Гвинтівка сама, найпростіша, триста восьмого калібру зетка, вона важить сім з половиною кілограмів, плюс Б К уже десять, це без особистих речей. Цією вагою йти на великі дистанції, а тим паче перебігати, робити маневри дуже важко. Тому тягнути кікімору, яка важить ще десять кілограмів і є великою ціллю, коли ти в неї одягнений, ну, недоречно.
Для точності снайпери використовують силу-силенну приладів. Як засвідчує практика бойових дій, без цього всього можна обійтися.
Для нашої стрільби більше підходить незручні положення якісь, люди втомлені постійно, тобто ти прибіг, бистренько відстрілявся, і це все буває на емоціях, це все дуже швидко. Тобі потрібна мобільність і не буде такої зручності, коли ти прийшов, спокійно розстелився там, подивився погоду, достав цю метеостанцію, поміряв вітер. Такого немає. Це, ну, воно є, але це більше спортивна стрільба.
Хлопці кажуть, що навчання на полігоні не порівняти з реальним боєм. На полі бою снайпер використовує лише те, що допоможе досягнути результату та залишитись непоміченим ворогом.